Чуть. Говоріть.
Тут чути мене?
Так, чути.
Я хотіла насамперед вам подякувати, бо насправді та інформація, вся, яку ви даєте, це, ну, просто вона чудова. Ну, я не знаю, мені здається, що якщо собі уявити такого ідеального сімейного лікаря, ну, як би то мало дійсно виглядати, то це от, ну, то це от ви. Я, ну, чи можна записатися до такого сімейного лікаря, це, ну, це просто ідеальний варіант. Це той, про який міг би мріяти кожен українець, певно, ну і кожна людина взагалі. Бо, ну, такий супровід. Ну, я там знайома із там, з добавками, із там, з мережевим маркетингом, але то дійсно так системно дбати про здоров'я людини, то це, ну, насправді, це дуже, просто, я не знаю, я в захопленні, чесно вам скажу, бо дуже багато інформації, дуже багато. І кожна людина може, якщо захоче, бути здоровою. Я думаю, що, ну, насправді, це я, наприклад, для себе дуже взяла багато інформації, дуже багато. Ну, поки що я не маю такої можливості там приєднатися до тих всіх програм, але, ну, я